Президент України Володимир Зеленський в рамках робочої поїздки на Сумщину відвідав місто Тростянець та взяв участь у заходах з нагоди визволення міста від російських загарбників.
Цими тижнями ми відзначаємо річницю звільнення наших міст, громад, північних областей нашої прекрасної держави, Сумщини, Чернігівщини, Київщини. Але таке відзначення, воно не просто про дату і не просто про події, які відбувалися і стали сторінками, впевнений, героїчної історії кожного і кожної з нас, героїчної історії України. Це про наш характер, про український характер, який переміг тією весною і точно, я впевнений, переможе в цій війні. Український характер проявив себе повною мірою, коли Росія пішла тотальною війною проти нас всіх, проти держави Україна, проти нашого народу, проти нашої свободи. Саме тут, у боротьбі за такі міста, за такі містечки, у битві за наш Тростянець, у таких битвах і боротьбі інших міст Сумщини, у битві за Київщину, наші люди довели, що цей окупант зазнає поразки.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув, захищаючи свободу України. Було оголошено прізвища офіційно встановлених військових і цивільних, які загинули під час визволення Тростянця.
Солдат Гончарук Богдан Віталійович. Старший солдат Котевич Олександр Петрович. Старший солдат Руденко Олександр Вікторович. Сержант Шевченко Роман Олександрович. Сокольник Олександр Іванович. Спасьонов Олександр Валентинович. Мартиновський Іван Петрович. Савченко Микола Іванович. Вишньов Дмитро Олександрович. Давидов Сергій Петрович. Маленко Олег Володимирович. Левченко Олександр Володимирович. Бруєв Руслан Анатолійович.
Президент вручив державні нагороди захисникам міста та ознайомився із проєктами відновлення залізничного вокзалу Тростянця та привокзальної площі.